Дівчатка, всім привіт! Сьогодні буду показувати, як я шию портупею. Портупея буде дуже простенька, із трьох частинок. Так, дивіться, нам потрібна бретельна резиночка, кільця, регулятори та крючки. Я буду шити із чорної бретельної резиночки. Які нам потрібні заміри? Нам потрібно заміряти шию. Так, це у мене не для шиї. Нам потрібно заміряти шию. Тут у нас буде посередині кільце і дві резиночки в одну сторону, одна і в іншу. Разом я взяла сорок п'ять сантиметрів, розділю, одна частинка буде двадцять, там де буде петелька, а інша частинка буде двадцять п'ять, там у нас буде регулятор із кільцем, і ззаді буде на гачочок застібатися. Так, тут у нас буде ось такий чокер. Потім від цього чокера, від кільця, у нас буде йти вниз бретельна резиночка. Я її ем, відрізала тридцять п'ять сантиметрів, і тут у нас буде теж кільце. Тут кільце, тут кільце і тут регулятор. Потім заміряємо обхват під груддю, плюс додаємо десять сантиметрів. У мене сімдесят, я взяла вісімдесят сантиметрів. Тут у нас буде кільце, а ззаді буде застібка. Отже, у мене тут нарізані резиночки. Розрізала цю резиночку для обхвату під груддю. Як розрізала? Ще раз пояснюю. Берете свій обхват під груддю, ділите пополам. У мене сімдесят, значить тридцять п'ять, значить одна резиночка буде тридцять п'ять сантиметрів. Друга тридцять п'ять плюс десять, чи там плюс п'ять, чи плюс п'ятнадцять, скільки вам зручно для регулювання. Далі, та, що посередині між груддю резиночка, я взяла її тридцять п'ять стандарт, і вона буде регулюватися, це плюс-мінус для одинакової, залежить все від росту. Так, на цю середню резиночку я ще поставлю ось такий регулятор сердечком. Далі ось такі два кільця у мене діаметром два сантиметри, можна, можна взяти і півтора. Ну, один сантиметр буде замаленьким. Далі для шиї так само я заміряла обхват шиї, поділила пополам, це одна резиночка, інша на п'ять сантиметрів більша. Ось так. двадцять і двадцять п'ять у мене.
Її розрізаю теж на дві частинки. Так, це для шиї. До більшої потрібно пришити регулятор. Так, регулятор один сантиметр. Все, що ми будемо шити, це ми будемо шити закріпкою. Вузький, густенький зигзаг. Ширина один міліметр, густота нуль сім або одиничка, в залежності від того, яка у вас швейна машина і які є параметри. І так, включаю швейну машину, настроюю зигзаг. Першим починаю із чокера для шиї, пришиваю регулятор. Так, пришили тут регулятор. Так, нам буде зручно з правої сторони поставити крючок. Беремо крючок шириною теж один сантиметр, тому що резиночка у нас шириною один сантиметр. Так, це у нас буде ось так. Крючок має дивитися вниз, так буде зручніше застібати. Заводимо крючок, протягаємо через регулятор. Тепер пришиємо цю частинку резиночки до кільця. Обрізаємо гарно ниточки. Це я просто так зрізаю. Так, тепер пришиваємо іншу частинку резиночки. Теж зігзаг, закріпочка. І з цієї сторони робимо петельку. Так само, якби ми пришили кільце, просто ось так загинаємо і ставимо закріпочку.
І ось верхня частинка у нас вже готова. Так, закріпляється на шиї. Так, відставляємо. Тепер беремо і пришиваємо ось цей регулятор. У вас може бути звичайний, я поставлю сердечко. Так, тепер беремо і проводимо. Ось у нас іде застібка вниз. Беремо, заводимо резиночку в кільце і проводимо через регулятор. І так у нас буде сердечко між грудьми. Ось так. Так, тепер можемо відразу пришити до кільця, можемо відставити і зробити низ. Я пришию відразу. Так, тепер е, переходимо до пояска. Робимо все те ж саме, що робили із верхньою частинкою портупеї. Так. Пришиваємо до більшого відрізочка резиночки регулятор. Тепер заводимо резиночку у крючок. Це буде права частинка, крючок дивиться вниз.
Ось так. Бачите, тут у нас права частинка, і тепер пришиваємо до кільця кінець цієї резиночки. Тепер цю резиночку пришиваємо з лівої сторони кільця і тут робимо петельку для того, щоб могли застібнути на крючок. І так, портупея готова. Ось так на спинці, зверху застібка на крючок і тут застібка на крючок. Упала дама. Так, я ще зроблю тут китицю таку, а ви можете вже залишати так. Це найпростіша портупея, яка може бути. Ви також можете фантазувати ці резиночки по-різному, ще тут додавати. Тоді більше потрібно буде нарізати і більше фурнітури. Можна якось спинку гарно оформити, можна продовжити вниз, до пояска можна з'єднати із гартерами це все. Все залежить від вашої фантазії і бажання. Я хочу зробити китицю із таких шнурочків, тому що в мене є ось така спідничка з бахроми. Це е, залишки, відрізки від трусиків, бо я ще шила такі трусики з бахромою. Тому я із цих шнурочків зроблю китиці, і тут е, вона буде е, так одягатися на це кільце. Можна її буде зняти, а можна і з нею. Ось так виглядає портупея із китицею. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо вам було корисне це відео. Всім до зустрічі!